Всім доброго дня! Буду пекти пиріжки з абрикосами. Для тіста беремо одну склянку молока, 25 грам свіжих дріжджів, 100 грам цукру, одне яйце, дрібку солі, 70 грам маргарину, 1 столову ложку олії і приблизно 500 грам борошна. Для начинки беремо 800 грам абрикосів, 150 грам цукру і 2 столових ложки крохмалю. І для змащування одне яйце. Готуємо тісто, яйце розтираємо з цукром і дрібкою солі. У тепле молоко додаємо розтерті з цукром дріжджі, розтоплений маргарин, яйце з цукром і олію. І все добре перемішуємо. Додаємо поступово борошно і замішуємо тісто. Для замісу тіста я додала 500 г борошна, тісто накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на 1,5 години. Для начинки абрикоси нарізаємо шматочками. Додаємо цукор, крохмаль, перемішуємо, ставимо на вогонь і варимо до загустіння. Розкачуємо тісто в пласт. Формою вирізаємо кружечки. Викладаємо трошки начинки і формуємо пиріжочок.
Накриваємо пиріжки плівкою і залишаємо в теплому місці ще на 15 хвилин. Поверхню пиріжків змащуємо яйцем. Випікаємо пиріжки в розігрітій духовці при температурі 170 градусів приблизно 25 хвилин. Такі виходять пиріжки з абрикосами, дуже смачні, м'ягенькі. Пробуйте, готуйте і всім смачного!